Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у генерального директора компанії «Реноме» Надії Гладкевич. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня! А ми до вас.
Добрий день. Заходьте.
Пані Надія, ви нас сьогодні запросили до себе в гості. Як давно ви живете в цьому будинку?
Давно, вже років дванадцять, по-моєму. Був старий будинок, а ми потім трошечки переробляли його. Цьому будинку з п'ятдесят шостого року. Це дерев'яний будинок ще.
Перше, що впадає в око, коли заходиш на ваше подвір'я, це доглянуте подвір'я, так? Доглянутий газон, гарно підстрижений. Відчувається, що тут є рука господаря.
Трава спеціально, у нас є ще собачка, то трава спеціальна для собачки, щоб він бігає, це великий лабрадор, він може виривати все з, з корінням, то це спеціальна трава.
Угу.
Дерева це у нас нові наші мешканці, ми, ми тільки в минулому році заклали цей садочок, тут, це, тут яблуньки, там далі ще в нас є дерева, а тут все, трошечки є города, як я кажу.
Я бачу навіть перші сунички.
Е, да, вони, вони перші, але ж вони будуть аж до осені. От, ну, там ще є і, і кабачок, і огірок. Кабачки у нас їдять е, вся фірма «Реноме».
Мабуть, ще один є, бо цього замало.
Кабачки фірма «Реноме» їсть з усього, з усієї території, а город є один окремо, я вам покажу його. На цьому городі вже е, це другий урожай, а от вже готується третій. Вон, подивіться, рукола, зараз я вам десь покажу. Редиска, да. Це кінза. От.
Угу.
Кріп, тут ми вже тут руколу ми з'їли. А це е, перці, які готуються до висадки. Оце, бачите, знову нова рукола, я дуже люблю руколу, а це редис ще. От.
Угу.
Ну і салат, який вже треба з'їсти.
Салата. Ну, так, такий досить сучасний город.
Можемо. Називається розумна грядка. Насправді полив всередині, зсередини, зверху не поливається.
Ага.
Він включається, іде орошення. І тут спеціально, там, я не знаю, як це називається, чоловік цим займається, там щось всередині, там він щось там туди насипав, а зверху чорнозем. А піддобрюємо ми виключно органікою нашою, тобто стрижемо газон, і вся органіка, в нас є спеціальний компостер, і цією органікою піддобрюємо. Нічого штучного тут немає.
Цим городом займається суто чоловік.
Ні, чоловік <laughs> займається чоловічими справами, він задає напрямок, а полоть город – <laughs> це, це моя задача.
Це ваша робота, так?
<laughs> Да. Ну, це, це якесь задоволення. Я біля, кожен раз зранок встаєш і підеш, заглядаєш, скільки виросло. Потім, якщо багато виросло, думаєш, треба швиденько закрити, тому що пропадуть, або кому треба віддати. Ну, я кожен ранок, мене Гуляю з собакою, потім приходжу, і це е, в, десь тут щось там підполоть, щось обірвати те, що, те, що виросло. Це такий заряд на, на день, насправді, дуже хороший.
Угу. Я так розумію, це басейн.
Так, так. Це, це басейн накритий, в першу чергу, від лабрадора.
Ви часто плаваєте в басейні?
Е, так, тільки є, є, ну, не тільки коли тепла погода, тому що от зараз я так думаю, що там десь тридцять градусів басейн. Для того, щоб він е, був менше, то треба або відкрити, і того то цей от паркан.
Угу.
От, а так ми, ми не користувалися басейном тільки один е, місяць в цьому році. Ну, перша зима була тепла, от, а по-друге, в, ну, дозволяє. Тут якщо після сауни, то якраз там шістнадцять градусів. Оскільки це в землі, то тепло тримається довше, і ще, й, крім того, чаша є і зверху, і павільйон, і тому дуже довго зберігається тепло.
Угу.
Ну, Ерні навчився відкривати басейн сам, тому нам приходиться дуже туго закривати, для того, щоб е, він...
Ерні Лабрадор ваш, так?
Леб, да, це лабрадор.
<laughs>
От, ну, зараз він знає, що я тут і що не можна, хоча якщо йому дати знак, що, будь ласка, там заходь, то я можу вам показати, як це.
Угу. Угу.
Як це.
Покажіть.
Ерні? А, о.
<laughs> Сьогодні щастя в Ерні.
Да, у нього сьогодні свято.
Йому дозволили поплавати в басейні. Який щасливий.
Так йому не... Ай. Ай, яке тобі щастя сьогодні. Ай-яй-яй. Да? Ну, ходи, ходи вже, Мася, ходи.
<laughs> Купальні процедури в лабрадора. Тепер він, бачите, що витворяє?
От.
<laughs>
Що, Боже, не віриш в своє щастя.
Оце так.
Ходіть, я вам далі покажу. Ну, тут більше таких декоративних, хвойних.
Угу.
Друга частина нашого садочка нового. Тут і вишенька, тут і абрикоса. Вишенька в цьому році буде перший раз. От.
Але вже така рясна, дивлюсь, вишня.
І груш, да, і груша, і слива у нас тут якби тут все вже. От.
Угу.
Але і, знову ж таки, ми не втрачаємо місце даремно. У нас, бачите, тут горох, чесник.
Горох, чесник.
Да.
Тобто у вас квіти
І буде, ще буде, тут буде, буде огірок, бо тут якраз місце для огірка.
угу. Ростуть квіти разом із е, овочами.
Ну, воно якось цікавіше. <laughs> Не знаю.
Більш функціонально.
Да. Тут таке місце для відпочинку. Ну, як виявилося, ми тут мало відпочиваємо. Так, ну тут, бачите, троянди, це, це, це троянда, вони будуть плестися, це троянда кущова, а між ними, знову ж таки, при, приточили інший, це інший сорт руколи, це те, що у нас зимувало, і тут же зимувала петрушка.
Угу. Рукола.
Хочу вам показати, що у нас тут є сауна, і якою, ну, куди приходять дуже багато наших друзів і моїх співробітників.
Угу.
У нас навіть є традиція, що кожну п'ятницю ми співробітники з дівчатами <laughs> ходимо в баню.
Так.
Ходіть, я вам покажу.
Угу.
Це те місце, де збираються найчастіше ваші друзі.
Друзі збираються кругом, але тут регулярно, <laughs> щотижня, да, любителі сходити в сауну, поспілкуватися.
Угу.
Бо ми що, щоп'ятниці збираємося, і це вже традиція. І навіть коли там інколи в мене не виходить, тут це вже вимога. <laughs> Я приходжу пізніше, а, а дівчата тут все.
А вас вже чекають, вже чекають.
Так, да.
Звернула увагу на цю картину. Це чия вишивка?
А так, це дуже, для мене дуже важлива картина. Це, це вишита картина, мама моя вишивала ще. Я каже, мама, коли була дівкою, їй було шістнадцять років, це мамі, ну, шістдесят років вже цій картині.
Угу.
Я її просто відновила раму, сховала під скло, от, бо зазвичай в селі ж вони не ховалися під скло. А це я, ця картина була в моєї баби в селі, і вже після смерті баби я її сюди забрала, і вона у мене тут такий, це, ну, те, що мене поєднує з дитинством. Ну, ходіть вже до будинку.
Йдемте нарешті до будинку.
<laughs> Да. Ну, я зазвичай вам казала, що у нас ми вдвох чоловікам, ну, але ви зараз побачите, бо в мене є сюрприз.
Угу. Побачимо.
Я хочу познайомити зі своєю дочкою Олександрою.
Дуже приємно, Тетяна.
Я, а також її друзі, які приїхали разом з нею сюрпризом до мене. Це Ліса і Сабріна.
My name is Tatiana.
Hi, nice to meet you.
Are you the first time in Ukraine or no? Yeah?
Yes, first visit.
Uh, what you think about uh, Ukraine, about Rivne?
I think it's lovely. I think it's lovely. We've had great hosts. Um, Alex has taken us around the city, and it's it's been a good experience. Good first visit.
Good experience for you, yeah?
Yes.
Uh, how did you decide to uh, come to Ukraine?
We're good friends with Alex, and we'd heard a lot of stories about her family and about her hometown and country and wanted to come and see it for ourselves.
Nice. Welcome to Ukraine.
Ну, насправді я казала, що ми живемо з чоловіком, а е, це as usual, да?
Угу.
А, але це був сюрприз, тому що я через, через декілька днів у мене день народження, от дочка зробила такий сюрприз, да, не, ну, по секрету від мене.
Приїхала. Це той рідкісний момент, коли вся сім'я разом, так?
Так, так.
Пані Надія, дочка ваша залишила будинок, залишила Україну в сімнадцять років, виходить, так.
шістнадцять, було шістнадцять, вона ще в школі вчилась там, да.
шістнадцять років. шістнадцять років ще вчилась в школі. Як вам вдалося оце рішення її відпустити з дому так рано?
А воно якось, ну, насправді вона коли вчилась в школі, вона знала краще французьку мову. Вона до того часу їздила декілька років підряд, їхала, їхала, їздила у Францію, і було вільне володіння французькою, хоча в школі французьку не вчила, а в школі вчила англійську.
Угу.
Ну і хотілося перевірити, як вона знає англійську, випробувати себе. Вони з чоловіком так десь знайшли Accels, да, називалась програма, і здавали, поїхали в Луцьк, потім поїхали у Львів.
Угу.
І це було ніби такі та гра, жарт, перевірка, що там пройшла, там пройшла, тобто рівень нормальний.
Угу.
І після того нам приходить повідомлення, що її запрошують на рік навчання в high school. Ну і, а, і так от <laughs> прийшло е, розуміння того, що ну, ну це ж все-таки рік, це можливість вивчити мову, ну, якби підтягнути мову, е, це спроба, але оскільки це був десятий клас, кінець десятого класу, наступний одинадцятий, то треба було здавати екзамени, випускні тоді ще були екзамени, то було прийнято рішення, що вона екстерном здає одинадцятий клас.
Угу.
І ми ще там чотири чи п'ять місяців ми готували предмети з додатковими вчителями, і вона вже здавала десятий-одинадцятий клас, екзамени здавала е, одночасно і поїхала туди з атестатом уже зрілості.
Угу. А хто кого частіше відвідує?
п'ятдесят на п'ятдесят. Ми в Європі зустрічаємось, вони до мене, я до них.
Угу.
Тобто я думаю, що я батьків бачу частіше, якщо так сумувати дні, ніж хтось, хто, хто живе поруч, мабуть.
Угу. Олександра, ви не одружена на сьогоднішній день.
Так.
А мама дає якісь поради? От вона, коли відвер... коли відверто з вами, вона говорить, що важливіше, там, сім'я чи кар'єра? Які поради вона дає як матір?
Мама порада. Мама поради не дає, мама активно дає мій номер телефону комусь, комусь, хто знаходиться в Америці. Мене за це, про це не попереджає, тому в нас дуже багато цікавих розмов. А це хто? Вона дуже активно цим займається.
Насправді вона якось навчилася сама, сама вона собі вибирала професію, сама потім е, вибирала, де вчитися в магістратурі. Ну, як, вона, вона ніби зі мною радиться. Але ж насправді, ну, я, в мене було таке відчуття, що я не маю е, ну, нав'язувати щось, та, щось краще, що гірше.
Угу.
І вона має, вона навіть дуже часто заміняє роботу, тому що в Сполучених Штатах це вважається нормальним. В нас, в нас навпаки, там людина працює там три-п'ять років, ми за це медалі даємо, а в них на, вважається, якщо ти не міняєш роботу, значить ти не впевнений в собі. От, то вона про це розказує, але рішення завжди за нею.
Що ж, з донькою познайомилися, з друзями доньки теж. Залишилось познайомитись лише з чоловіком.
Да, добре.
Знайомте мене.
Олександр.
Дуже приємно, Тетяна.
Дуже приємно, Таня.
Так, нам повезло, що, що він є, тому що він поспішав і заїхав додому лише на пару хвилин. Так.
Я так розумію, кухня – це те місце, де найчастіше збирається вся сім'я.
Це єдине місце, де ми, власне кажучи, буваємо. Все життя проходить тут.
Але хто хазяйнує на кухні? Ви, чоловік, чоловік?
Чоловік.
Вона так не думає.
Ну, принаймні, в мене нема проблем, що чоловік голодний, тому що він завжди накормить себе і ще й мене.
Кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. У вашому випадку це навпаки, так?
Ні, раніше, коли я заміж вийшла, це було по-іншому. <laughs> Я тоді ще готувала.
Що значить справжній керівник? Знає, як організувати роботу вдома, не тільки на роботі.
Я, я розказую, що в мене просто погіршився зір, я того не можу вишивати, не можу шити, не можу в'язати. Раніше я це робила. А торти не печу, тому що це вже погано для фігури. <laughs>
Хто зазвичай купує продукти, миє посуд, хто займається справами безпосередньо в будинку?
В магазин за продуктами ходить хто коли. Коли холодильник порожній, тоді той і йде.
Угу.
Кому треба, той і йде.
Хто хоче їсти.
От. А, а посуд миє посудомийна машина.
Хто перший захоче їсти?
Яка в нас модель посудомийної машини?
Да, посудомийна машина у нас чоловік. Ні.
А, посудомийна, ви це ви про себе говорите?
В нас, ні, в нас реаль, в нас дійсно є посудомийна машина, причому е, ми користуємося нею, мабуть, раз чи два на рік. І то тільки тоді, коли немає чоловіка, коли треба помити посуд.
А так дуже економічна машина, дуже економна машина, дуже тиха.
Я посуд мить взагалі не люблю. Це для мене катастрофа. От що що, а посуд мить – це найгірше, мабуть, що може, що мене можна заставити. Тому тут чоловік на себе цю функцію взяв повністю.
тридцять чотири роки ви вже одружені, так? А познайомилися ще раніше, знаєте один одного ще зі шкільних років, тому що навчалися в одному класі, так?
Так, так. Ми в школі вчили. Так, так.
Пам'ятаєте той момент, коли вперше звернули увагу один на одного, чи ні?
На Олімпіаді фізичній.
До Олімпіади фізичної.
Ну, до, до Олімпіади. Коли готувалися до фізичної олімпіади. Ми були в фізичному... Я була фі... е, Ні, ми на той момент ще не були в одному класі, ми були в різних класах. Але ж е, до фізичної олімпіади готувалися разом.
Я пригадую свої шкільні роки, пам'ятаю, що хлопці зазвичай, щоб привернути увагу дівчини, вони робили якусь шкоду. Ну, і це було точно не схоже на прояв симпатії, а скоріше навпаки, так? В який спосіб Олександр намагався привернути вашу увагу?
Ну, мабуть, як, як і всі, але перший такий е, був знаковий, е, ну, перший знак такої уваги, це був, було шістнадцять гвоздик е,
П'є дерева,
Угу.
в поштову, поштову скриньку на, на мої шістнадцять років.
Тобто була романтика в стосунках тоді, так?
<laughs> Ну, да, так вона потім ще була. У нас романтики, чоловік поступив в Москву, в МІФІ, а я в Київ, і от цілий рік він їздив до мене, там були цілі історії, як він добирався і на, пере, на перекладних, і на, е, і на і літаками, і, і, тобто,
Угу.
підводними човнами.
і він, як він із кож, і з, з кожної станції писав мені листи, кидав ці листи.
Човнами.
Тобто була романтика.
Все це неправда.
Що неправда?
<laughs>
Кажіть, а кажіть, що правда.
На уроці хімії вона сказала таку
Так.
А, була, була історія.
подружкам, сказала, я вийду за нього заміж. Я не знав.
Ми посперечалися, так. Да.
Я не знав.
Він був у нас комсоргом школи, і, а хімію не знав. Ну, як, ні, він все знав, тільки саме того предмету.
Угу. Угу.
Його викликає вчителька хімії, він виступає, і він викручується, оскільки ну, комсорг школи і такий язик підвішений,
Ну, не знаю.
Угу.
от, то він викручується, всі ж, всі розуміють, що викручується, вчителька хімії розуміє, що він викручується, ну і пробує, ну це вже шоу. От, і я до своєї подруги, яка сиділа ззаді, і кажу, причому ми тоді ще не зустрічалися, і ну, такі якісь були елементи симпатії, але ну, тобто ніяких таких серйозних намірів ще не було.
Угу. Угу.
Я розвертаюся, кажу, ну, посперечалася, що я вийду за нього заміж, навіть була призначена винагорода. Ми забули. От, але таке було, да.
А списувати давали в школі?
Е, я...
Хімію.
Хімію. Ні, ну я, я хоч закінчила золотою медаллю, але з хімією в мене не було добре. <laughs> Ну, тобто я знала стільки, рівно стільки, щоб мати, щоб мати п'ять. <laughs> Тому що чоловік зараз все життя займається, до речі, хімією, фізикою і хімією. На уроці хімії в нього було тоді...
Це дуже символічно, це був знак.
<laughs> Ну, ну, принаймні, нинішня робота пов'язана повністю з хімією. Тому що це, це випікання цегли і там <laughs> тотальна хімія.
Угу. Цілий технологічний процес.
Да, да.
Що ж, було приємно дуже спілкуватися з вами. Ми вас відпускаємо на роботу. Я знаю, що вас чекають справи, і ви дуже поспішаєте. Я дякую вам за спілкування зі мною. Пані Надія, ви сьогодні досить самодостатня жінка. Як ви себе почуваєте в такому статусі?
Ну, спокійно, впевнено. <laughs> Хоча б враження завжди, що щось я ще не встигла.
А що б хотіли ще зробити?
Ну, я не знаю, я навіть не знаю, що б я хотіла ще зробити. Звичайно, що в мене там є якісь бажання по бізнесу, але це, ну, це само собою. А що тут? Ну, хочеться, звичайно, щоб більше було спілкування з родиною, щоб на це був час. Поки що робота займає багато часу, але ж ну, те, що ми робимо з чоловіком, це щоб всі наші друзі, знайомі, родина, всі могли збиратися у нас, оце, мабуть, це найважливіше. Це, це, це те, заради чого треба жити.
Які речі ви собі можете дозволити сьогодні як жінка?
Ну, мабуть, як жінка можу дозволити всі. Але, ну, я скажу відверто, я ходжу по салонах виключно за потребою. Тоді, коли вже піджимаю манікюр, тоді е, я не ходжу від е, того, що мені нема що робити. У мене навпаки, це е, перевагу віддаю тим майстрам, які мені швидко роблять манікюр, які за п'ятнадцять-двадцять хвилин можуть зробити укладку, тобто я не можу просиджувати там годинами <laughs> в салонах. Подорожувати, те, що мені подобається, ну, Це, це те, мабуть, заради чого і варто в моєму розумінні працювати, тому що ну, дуже багато вражень, і різних вражень. Кожне враження можна отримати і в Україні дуже багато, але ж ну, хочеться побачити весь світ. Ну, теж можу дозволити, і не, не вистачає лише часу.
Угу. Проспати на роботу можете собі дозволити?
Да. Оце
Зараз вже, мабуть, ви в тому статусі, коли це можна собі дозволити, так?
е, питання не в статусі, питання в команді. У мене дуже хороша команда, і е, я точно знаю, що якщо, ну, хоча я просипаю рідко, я частіше затримуюсь, це по-різному, це інше.
Угу.
От, е, але ж я точно знаю, що нічого не трапиться, що тут є на кого покластися. Оце, це, це, от, у тому випадку я спокійна, абсолютно спокійна.
Ну і на сам кінець вже традиційно склалося так, що коли програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особлива. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Та я, мабуть, думаю, що я звичайна. Просто, може, єдина моя, моя особливість, що мені все треба. <laughs> І вчора. А так, звичайна людина.
Ви поспішаєте жити?
Е, ні, я не поспішаю жити. Я поспішаю отримати від життя максимум вражень, максимум інформації, максимум, максимум можливо, задоволення. Е, ну, оце, і мені здається, це єдине, що мене відрізняє від інших.
Пані Надія, я вам дуже дякую, що ви сьогодні запросили мене до власного будинку, познайомились зі своєю донькою. І це велика рідкість, тому що вона дуже рідко буває вдома.
Да.
І можна, можна сказати, що нам сьогодні з вами пощастило її застати.
Так, так, це точно, да.
Ну, принаймні, мені пощастило. Дякую вам за те, що познайомилися зі своїм чоловіком. Видно, що у вас така дружня, гарна родина. Я вам хочу побажати, щоб ви себе максимально комфортно відчували в своєму будинку, зі своєю родиною, з друзями, з якими ви відпочиваєте разом.
Дякую.
І щоб ви отримували той максимум від життя, який ви бажаєте отримати якомога частіше.
Дякую. Дякую вам за побажання.
Дякую вам.
Ну, я була рада бачити у вас в себе в будинку. Це, це не рідкість, гості в моїй хаті не рідкість, але ну, <laughs> журналістів ще не було.
Угу. Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували в гостях у генерального директора компанії «Реноме» Надії Гладкевич. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Уже.
Хлопці, сюди поки плаває, бігом хтось, бігом один. Бігом, ні-ні-ні-ні-ні-ні, засуньте його назад, ми не встигли зняти.
Це теж процедура.
Лабрадор, знімайте це все. Excuse me about my English, because I have...
No, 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 my Ukrainian.
Uh, but, but
Каже, перепрошую за
I, I, I understand.
Аліса вона знає скільки, кілька слів.
сорок вісім слонів.
Oh, good.
А що американські друзі сміються, вони розуміють, про що ми говоримо?
Вони, вони...
<laughs> Чи просто сміються? Ми вже вас відпускаємо, мабуть. Так?
Відпустіть. Ну, я ніяковію, я вам спорчу передачу. На що вона вам?
Ні, не спортите, ви її прикрасите.
Плана не буде.